На даний час ми маємо більше трьохсот кримінальних правопорушень. Внаслідок шахрайських дій втрачають десятки, а то й сотні тисяч гривень. Він кидає номер карточки, кидає тих задніх три цифри, каже: чекайте, зараз п'ять хвилин гроші будуть на вашому рахунку.
По ссылках, як вже казали, по O L X. Одна з це кидають вам ссылку, сказають, кажуть вам, хочу замовити ваш товар, але по O L X доставці. Ось так. І вони кидають цю ссылку, кажуть, я не хочу втрачати своїх грошей, того давайте оформляємо O L X доставку.
Сьогодні ми вкотре завітали до студентів медичного університету міста Тернополя, де провели роз'яснену розмову щодо попередження шахрайств, як не стати об'єктом таких злочинних посягань. Під час проведення бесіди ми також давали інформацію, що об'єктом таких злочинних посягань стають їхні однолітки, які дуже багато часу проводять в соціальних мережах, різних інтернет-каналах, здійснюють електронні покупки. Якраз тут появляються ризики для них, де вони можуть стати об'єктом злочинних посягань.
Потрапляв неодноразово в такі ситуації. В сучасному світі майже неможливо оминути таких ситуацій, людей, дзвінків, які можуть тобі нашкодити чи мають е, якусь навмисну і погану мету. Проте з них всіх можна вибратися. Найпростіше – це контролювати свої вчинки, свої фінанси. Коли йде мова про гроші, обов'язково потрібно перевірити інформацію з два-три рази, щоб впевнитись, що ти все робиш правильно, твої дії є спрямовані і доцільні.